Мені снилося недавно, що закінчилась війна, що співа над гаєм птаха, що країна не сумна. Мені снилася дорога у степах і у ярах, і казкова чарівниця, і казковий ясний птах. Мені снилася дорога, заясніла вся в полях, і дівчина чарівниця, і казковий ясний птах. Ой ти, дівчино красива, ой ти, птаха чарівна, приходи до мене в гості, як уже верне весна, як країна оживиться, як вернуться всі птахи, як моя любов і серце поєднає береги, як вернуться всі птахи, як моя любов на серці поєднає береги, буде щаслива країна, буде радісна родина, буде сонце ясно гріти, тепло серцю і душі, чиста бистрая водиця і гетьманськая криниця напоїть то ту дівчину і отого козака, поєднає ту дівчину і отого козака.